Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про смарт-годинник Chatter SW-58. Давайте починати. Поїхали! Почнемо з розпаковки і подивимося, що в нас іде у комплекті. А в коробці ми з вами зможемо знайти сам годинник, інструкція з експлуатації. І також у нас є кабель для заряджання зі звичайного USB Type-A на ось такий магнітний конектор. В нашому випадку в нас зелений ремінець, але ви також можете купити годинник одразу з сірим або червоним. І є можливість, звичайно, їх зняти і причепити будь-які інші від інших годинників або просто придбати колір, який вам подобається. Знімаємо заводську плівку, тут в нас одразу 1,8 дюймів екран. На задній частині годинника в нас є кріплення для ремінця, також порт для магнітної зарядки, датчики для того, щоб вимірювати наш пульс або рівень кисню у крові, і також динамік, за допомогою якого ви будете чути свого співрозмовника, якщо раптом візьмете слухавку з цих годинників. А на бокових гранях в нас клавіша увімкнення і також мікрофони для якісного передавання звуку. По комплекту все, тепер давайте подивимось на сам годинник. По-перше, знімаємо цю захисну плівку і одразу вмикаємо його. Для цього затискаємо клавішу на правій грані нашого годинника. Бачимо, одразу з'являється логотип Canyon і наш годинник запускається. Також для роботи з даним годинником та його більш детальних налаштувань нам необхідно завантажити додаток на наш смартфон під назвою Canyon Life. Перше, що потрібно зробити, це зв'язати наш годинник з телефоном для синхронізації наших даних. Для цього нам потрібен додаток Canyon Life. І оскільки ми вже увімкнули наш годинник, натискаємо на те, що я прочитав всю інформацію, натискаю наступний крок і обираю Bluetooth пристрій. Тут нам необхідно увімкнути Bluetooth та наш годинник, натискаємо пошук і бачимо, що програма доволі швидко знаходить наш годинник. Обираємо його і бачимо, що пристрій успішно підключено. Після цього в нас вже синхронізується вся наша інформація, і годинник автоматично перемикається на мову нашого смартфону, тобто на українську. Нам необхідно створити пару через Bluetooth для того, щоб годинник міг обмінюватись даними з нашим телефоном, це сповіщення, дзвінки і все інше. І також дозволяємо отримувати сповіщення для нашого додатку, щоб вони передавалися на годинник. Після цього можемо вже починати використовувати наш додаток, але до нього ми повернемося пізніше. Ну і перше, з чого я пропоную почати, це те, що саме ми можемо налаштувати на самому годиннику, а вже потім повернемося до додатку і подивимося, які там є додаткові функції. Ну і почнемо з головного екрану. Тут в нас циферблат, де ми бачимо час, дату і заряд нашого годинника. До речі, коли ми підіймаємо нашу руку, щоб подивитися час, то екран нашого годинника вмикається. Для того, щоб перейти в основне меню, натискаємо на екран і бачимо тут різні додатки, які вже є на нашому годиннику. Перше – це активність, де ми можемо побачити, скільки кроків ми пройшли і всю іншу активність, яку може відслідковувати даний годинник. Далі в нас іде режим сну. Тут ми побачимо інформацію про наш сон, якщо будемо спати з цим годинником. Наступне – це пульс. Ми можемо поміряти, який в нас пульс зараз. Це відбувається доволі таки Швидко, і одразу на екрані годинника ми можемо побачити інформацію. В моєму випадку зараз 84 удари, і в принципі це доволі таки непогано. Наступна вкладка – це виклики. Тут ми побачимо наші нещодавні виклики, якщо вони були, і також можемо прямо з годинника набрати якийсь номер. Ще є доступ до контактів, але їх потрібно перед цим відсинхронізувати з додатком. Про це поговоримо трошечки пізніше. Наступна вкладка – це спорт. Всього тут доступно 123 спортивних режими, тобто це і ходьба, і біг, і велосипед, і скакалка, і бадмінтон, і багато всього іншого. Детальніше з цим ви зможете ознайомитись в інструкції або на сайті. Також далі в нас ідуть дані тренування. Якщо ви запускали якесь тренування, то в цій вкладці ви зможете знайти цю інформацію. Наступне – це тиск. Також даний годинник в нас вміє вимірювати наш тиск, тому давайте зараз це протестуємо і подивимося, яку інформацію він нам зобразить. До речі, також підтримується синхронізація з різними додатками здоров'я, наприклад, Apple Health. Бачимо 119 на 79 і можемо переходити до наступної функції. Наступна функція – це SpO2, тобто ми можемо поміряти вміст кисню у крові. Це зручно, особливо тоді, коли ми хворіли ковідом, і зараз також є випадки, тому за допомогою цієї функції ви зможете відслідковувати рівень кисню у вашій крові. Бачимо, що в моєму випадку це 99%. Ідемо далі. Наступне – це рівень стресу. Даний годинник також вміє вимірювати рівень стресу. Це сукупність різних показників, які збирає даний годинник і виводить нам, і в моєму випадку це число 44. Також це можна робити у фоні і потім проаналізувати ваш рівень стресу протягом дня. Ідемо далі. Наступне – це погода. Звісно, вона підтягується в залежності від вашого місця знаходження. Можете зручно її переглядати на вашому годиннику. Також у нас є повідомлення. Тут відображаються повідомлення, які надходять на ваш телефон. Це ще можна назвати сповіщенням. Далі в нас іде режим фото, про нього поговоримо трошки пізніше. Це можливість через додаток Canyon Life робити віддалено фотографії на ваш телефон. Також у нас є плеєр, за допомогою нього ви можете вмикати музику у вашому додатку на телефоні і слухати якісь треки і зручно їх перемикати. До речі, зручно, якщо ви використовуєте бездротові навушники або їдете у машині. Наступний режим – це дихання. Можете зробити розслаблення протягом дня або подихати перед сном. Ця функція майже є на всіх розумних годинниках. Звісно, стандартні додатки для будь-яких годинників – це таймер, будильник, секундомір, є також ліхтарик. До речі, за допомогою нього ви зможете підсвітити щось в темряві. Зараз це, я думаю, дуже актуально. Також є функція «Знайти», за допомогою нього ви зможете знайти свій смартфон, він одразу починає вібрувати. Ще є калькулятор, за допомогою якого, звісно, можна щось швидко порахувати, не дістаючи ваш телефон. Ну і, звісно, є ігри. Компанія Canyon встановила декілька. Це Battleship 2048, Floppy і Hamster. Зможете пограти на вашому годиннику. Ну і також є інструменти. Тут можемо налаштувати екран, увімкнути режим не турбувати, економія енергії, телефон, налаштування і все інше.
Ну а тепер пропоную перейти у додаток і подивитися, які функції є у ньому. Тепер декілька слів про додаток. На головному екрані ми можемо побачити, скільки кроків ми пройшли, яка ціль і скільки відсотків виконано. Тут у нас є інформація про кроки, сон, пульс, рівень кисню у крові і все інше, все, що в нас буде вимірювати наш годинник. Наступна вкладка – це статистика. Тут, в принципі, можемо побачити все те ж саме. Ну і налаштування. Тут якраз відбуваються всі налаштування нашого годинника, яких немає на самому годиннику. Тобто, перше, ми можемо від'єднати пристрій, ми можемо знайти пристрій. Бачимо, що він одразу починає пищати. Наступна вкладка – це стиль екрану або шпалери. Доступно їх близько 280 або навіть і більше. Як це працює? Бачимо стандартний циферблат, переходимо у додаток і буквально за декілька секунд він одразу з'являється на нашому годиннику і можемо його налаштувати під себе як хочемо. Також є бібліотека стилів, де ми можемо завантажити додаткові стилі екрану. Тут супер багато варіантів, як я вже сказав, 280+. Ідемо далі по налаштуванням, і тут в нас якраз є віддалення керування камерою. Тобто в нас відкривається камера на нашому смартфоні, на годиннику з'являється клавіша, за допомогою якої ми можемо робити фотографії, і вони автоматично будуть зберігатися у нашій галереї. Далі це є картки. Ви можете додати декілька є-карток до ваших годинників для того, щоб швидко за допомогою QR-коду отримати до них доступ. Натискаєте плюс, обираєте, що ви хочете додати, текст чи посилання або контакт, і після цього зможете додати це все і отримати швидкий доступ з самого годинника. Також є телефонна книга, яку я трошки раніше показував на самому годиннику. Тут можемо додати до 8 контактів і отримувати доступ до них прямо з годинника і робити дзвінки та все інше одразу з вашої руки. Ще в нас є вимірювання пульсу, можемо ввімкнути, щоб воно автоматично відбувалося у фоні, наприклад, кожні 5 хвилин. Ще в нас є інформація періодичне вимірювання стресу, це те, що я показував, просто воно буде робитися автоматично і в кінці дня ви зможете проаналізувати ваш рівень стресу протягом дня. Далі в нас є налаштування жестів, це якраз при піднятті руки, щоб в нас вмикався циферблат. Тут ми можемо, наприклад, вимкнути цю функцію або вимкнути її в той час, коли ми спимо, наприклад. Ще в нас є налаштування часу підсвітки нашого екрану, тобто скільки він буде світитися. Наприклад, зараз вмикаємо на 30 секунд і давайте перевіримо, скільки в нас буде світитися наш екран. Можемо увімкнути синхронізацію з додатком здоров'я на нашому телефоні для того, щоб все це синхронізувалося і було в одній екосистемі. І також ми можемо увімкнути додаткові сповіщення. Це повідомлення додатку, будильник, нагадування розім'ятися, режим не турбувати та нагадати попити води. Все це вмикається в додатку і буде надсилати вам сповіщення на вашу руку, на годинник. Даний годинник має сумісність з Android 7.0 і новіших версій, смартфони з підтримкою Bluetooth 4.0+ і сервісів Google Play. Також Android Go не підтримує сповіщення, майте це на увазі, коли будете обирати собі цей девайс. Ну і є підтримка iOS 13.0 і новіших версій.
До речі, цей годинник захищений по стандарту IP67, тобто з ним ви можете плавати, купатися і, в принципі, він не боїться води, тобто знімати його з вашої руки потрібно буде тільки на зарядку. А тут декілька слів про акумулятор. Що стосується терміну служби батареї, то тут в нас вражаючі цифри: 8 днів роботи у стандартному режимі та 4 дні роботи у інтенсивному. Це з відстеженням ваших тренувань, активності і багато всього іншого. Тобто це зручно, тому що ви можете надягнути ваш годинник на початку тижня і зняти його на заряджання тільки у кінці. Ну а більше детальної інформації про цей девайс ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.